Слава Україні! Так, двадцять четверте лютого. Значить, добрався я нарешті до пшенички до своєї, подивитися, що тут твориться. Глянуть, розібратися, що з підживленням робити чи не робити. В общем, такі моменти. Значить, що тут у мене? Пшеничка Леммі, сорок третє міжряддя, висів тут був в кілограмах щось в районі ста тридцяти, в мільйонах. Якось масу тисячі не пам'ятаю, ну, по-моєму, я щось прикидав. Чи три, три, три трошки, три, два, три, три, щось таке. Значить, сіяв тут же з автопілотом. І дискував з автопілотом. Ну, ось, в общем, бачите, рядочки. Воно, дивлюся, трошки кривенькі є, але ж, ну, в общем, тут теж момент, що е, проводив дискування я отак. В общем, велика діагональ вийшла. І по агешці воно трошки-трошки стрибало, і видно, баранка. Та ось, трошки крутилась туди-сюди, але не критично. По стиках, як бачимо, точність ер те ка два сантиметри. Взагалі витримана чітко. Я навіть не бачу, де тут були стики. Воно тут ось вильнуло, видно, отут ось оце ось був стик. Ну, а взагалі, як бачимо, ну, блін, крута штука, класна. Значить, що по самій пшеничці? А, в такому стані вона зелена досить. Я думав, що буде жовта, не цей. Так, зараз вирву. Подивимось, що в нас тут. Так, по глибині посіву. Ось як бачимо, сантиметрів тут чотири було. Цей екземпляр не розкущений. Цей ось екземпляр, оце ось здається, чи не кущення? Ні, не кущення, листочок. Ну, оце тут попав у місцинку, де нема кущень. Ну, в общем, ситуацію поняли, треба підживляти. <clears throat> Чим буду... Попередник тут соя по сої чотири роки, до речі, то по азоту якось минулий рік соя, пшениця по сої трирічній вистрелила досить добре. Звісно, рік на рік не доводиться. Ну, ще, до речі, рядочок дивлюсь, той не такий густий, цей ось густіший. Так, ну тут те саме по глибині сантиметрів чотири. Так, але в загальному стан її, в принципі, я б сказав би на сьогодні, досить непоганий. Посів був там щось в районі перше-друге жовтня. Як бачимо, вона досить рядочки такі широченькі. Минулий рік такого не було у цей період. Тобто вологозабезпечення досить тут гарне. Досить гарне. Тут пройшло, ну дощі були-були сиро. Це пішки тут пробігся, скільки тут. То, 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 то поки що мене тут все задовольняє. Значить, по підживленню. Буду підживлювати більш за все, що карбамідом. Ну, чим є, те, що дали там по цьому, по, як воно називається, підтримки фермерів, то тим і будемо користуватися.
Е, карбамід. Хтось скаже, що карбамід випаровується. Е, дивіться, значить, коли карб... знайшов, я зацікавився цією темою, натрапив навіть на момент досліджень американських вчених, і вони показали, що карбамід випаровується тільки коли сонце, вітер і температура вісімдесят сто тридцять градусів на поверхні ґрунту. Де в нас така температура була, тим більше зараз. Ще один висновок їхній, що при температурі до десяти градусів карбамід не випаровується від слова взагалі. Саме тому, саме тому, в принципі, бо я сумнівався, думав, можливо, краще його дати під кукурудзу, під посів. Тут ось, до речі, пшеничка трошки краща. Таке, як здається, ось дивіться, навіть покущилася. Ну да, тут ось і покущилася. Ну воно, не знаю. До речі, тут трошки, можливо, що затишніше з цього боку. А можливо, і просто особливості ґрунту, через те, що з того краю і соя була гірша. Тобто, ну, ділянки тут по десять соток аналізу ж зрозуміло, що ніхто робити не буде. Але, можливо, ще й просто особливості ґрунту. Значить, за карбамід. До десяти градусів тепла його втрат взагалі нема. Слідуючий момент, коли він буде розкиданий на отаку, ось, ну тут грязь, бачите? Та вон на черевиках. Глияка. Він досить добре зв'язується з ґрунтовою вологою. Тобто він піде у ґрунт і він при температурі там п'ять, ну вище нуля. В общем, він досить добре по, е, просувається у ґрунті на глибину. Тобто ми його зараз вносимо, волога є. Він в, піде в ґрунт, там він потім перейде у амідну форму, тобто ми вносимо амідну, він перейде у ен аш два, пам'ятаю, все форми ці забувся, як називається, коротше, ен аш два перейде в ен аш чотири, і при температурі нуль градусів, нуль плюс п'ять, він переходить у цю форму ен аш чотири протягом чотирьох днів. Тобто він піде, перейде і вже частково він буде навіть доступний рослинам. А потім уже там за температури там нуль-десять градусів він протягом двох тижнів переходить в ен о три. І тоді вже він буде повністю доступний рослинам. На понеділок тут передає у нас мінус один, мінус два на ніч. Оце в цей момент планую вискочити і трошки підживити. Тут, до речі, по кущенню ось дивимось. Три пагінця, три пагінця, три пагінця. Тут, тут затишок, тут завжди воно швидко стартує. Всі культури, які не сіяв, соя, кукурудза, пшениця, то тут бачимо, ситуація ще краща. Тобто, в принципі, планую виїхати один раз. Вона буде у карбаміда дія пролонгована, вона докущиться і той азот буде якраз доступний поступово в цьому, ну, в подальшому для її росту розвитку. Така задумка, як воно там буде, Подивимося. Це такі історії. Так, трошки роботи буде попилять, але не знаю, <laughs> коли його все робить. Думав взимку, але взимку як такої дуже й погоди. Колись раз приїхав, сніжило. Блін, приїхав пилять, тут снігу по коліна. Грузнеш ходиш. Ну, я півчаса поморочився, плюнув та й поїхав назад. Так, кукурудза ось ще є. Те ж саме в нас вся кукурудза в полі стоїть. Це ось ще одна грядочка. Теж затишок, ну затишніше. То, в принципі, ну, досить непогана пшеничка. Значить, будемо, будемо, будемо далі. Ну, по підживці планую саме такий варіант. Через те, що розглядав, в принципі, для кущення найправильніше, найкраще це була б селітра на даному етапі. Але будемо виходити також ще ж з того, що є. Продуктивних втрат від карбаміду тут не буде. Ну, дивіться, досить гарні рядочки. Камера, до речі, не передає, як вживу. Минулий рік, кажу, такого й близько не було. А враховуючи вологозарядку, стан пшенички. Ось зараз тут ось вирву. Уже добре, бо так, негадано поїхав. Ось дивимось. Раз, два, ну ось три пагони вже кущення є. І тут. Раз, два, три пагони кущення. Тобто воно ще, а тут по глибині, до речі, ну тут десь глибина посіву сантиметрів три. Тут, ну воно сівалка. Перший обробіток, по-друге, сівалка. Глибина стрибала, і де глибше менше розкущилося, де мілкіше краще. Оце таке. Так що, так що, так що. Планую так. Ну, а ви поділіться е, своїм досвідом, як ви робите в таких випадках. Я, в принципі, думав, е, ще варіант, який зробити би б, е, розкидати і карбамід, і заборонувати, але по е, цій пшениці, так як тут норма висіву все-таки була трошки менша, ніж цей, е, ніж, е, скажімо так, на суцільних посівах, то все-таки я вирішив, що краще буде його розкидати зараз, хай він просто розчиниться в ґрунті і все, щоб без оцих лишніх маніпуляцій. Тому що по цій пшениці все-таки боронування я проводити не буду. Та й по суцільному висіву також доберусь. До речі, суцільний висів двадцять п'ятого це після посіву і не був ні разу. Що там твориться, <laughs> навіть не знаю. Треба з'їздити, глянути, оцінити обстановку. Якщо там, там же я сіяв більше, там порядка, ну, до чотирьох мільйонів я там, здається, висівав, наскільки пам'ятаю. І мілкіше там сіялось. Тобто кущення там повинне бути краще, повинне бути краще, я так думаю. І, відповідно, можливо, підживку карбамідом зараз, може, й пропущу. А можливо, і не пропущу, просто меншу кількість там розкидаю його та й все. Планую десь, планував по сто, а тоді так подумав, думаю, все-таки, мабуть, кілограм по сімдесят дам і вистачить. Через те, що, ну, як сказати, як не наївся, то й не налижешся. В діючій речовині це буде там порядка тридцять кілограм. Я думаю, для формування п'яти-шести тонн азоту е, цього буде достатньо. Тобто попередні роки показують, що е, там двадцять п'ять тридцять кілограмів діючої речовини е, азоту е, забезпечує урожайність е, п'ятдесят п'ять шістдесят центнерів при отакому посіві, як отут. Тобто, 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 якось так. Значить, діліться думками, досвідом, хто що планує в цьому році робити з пшеничкою. Все, дякую всім за увагу.